Хіба нема за що нам славить Бога? Хіба нема для вдячності причин? Давайте ми почнемо із простого, і привід віднайдеться не один. Прокинулись здоровими ми зранку, це милість Бог над нами проявив, а хтось не зміг дожити до світанку, когось ракети вибух розбудив. Поснідали і не злиденно зовсім, а кожен смакував тим, чим хотів. Де з голоду вмирають люди досі, а хтось ще з дня вчорашнього не їв. Нам є де відпочити після втоми, і ліжко є, і над головою дах, а скільки їх з адресою й без дому домівки руйнувались на очах. Хоч раз Творцю приносив ти подяку за те, що геть нічого не болить, а скільки хворих в боротьбі із раком, на жаль, програють бій в єдину мить. Ми не одні, є друзі в нас і рідні, відповідаєм на чиїсь дзвінки, а скільки їх нікому не потрібних, що в самоті живуть свої роки. Ми навесні і влітку працювали, тепер помітні осені плоди, і фруктів є, і овочів немало, і ще в достатку хліба і води. Ти йдеш до церкви, лине там хваління, і проповідь про Господа звучить, а десь тривають ще страшні гоніння, за віру у в'язниці хтось сидить. Через Ісуса маємо спасіння, Він в небеса дорогу нам відкрив, а скільки грішних душ зазнали тління, бо ворог їх навіки загубив. Можливість маєш Біблію читати, і чуєш, дощ нічний по вікнах б'є, а є глухих, незрячих так багато, для когось мрія це життя твоє. Хіба нема за що прославить Бога, хіба не віднайдеш подяки слів? Нема причин, тоді почни з простого, прокинувся ти і день новий зустрів. Слава Богу.